Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, на заставці до прев'ю ви могли побачити, що я покажу вам свої нагороди, які відкрив за останній тиждень, але ми отримали так багато контенту, що я вирішив зробити це відео трошки цікавішим і першу частину приділити аналізу контенту, як ми з вами часто робимо. Для вашої зручності я додам тайм-коди в описі до цього відео, тож, хто не хоче дивитись контент, можете одразу перейти до нагород. По традиції, якщо вам відео сподобалось, не забудьте, будь ласка, підтримати його лайком та коментарем. Під останнім відео ви потужну кількість лайків зібрали, тож дякую вам величезне. Ну, якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатися. Розпочнемо із завдань. Тут є нові пункти, так би мовити. В розділі Season ми отримали Champions Points Boost. І я не знаю, він називається Champions Points Boost, але тут просто треба забивати голи в Division Rivals в різних матчах. 15 за це ви будете отримати паки. А, це називається Champions Points Boost, я розумію, тому що за це дається додаткові кваліфікації до Вікенд Ліги. Якщо, можливо, у вас нема автопроходження через 12 перемог, то для вас це прикольна штука. Просто граєте матчі в дивізіонах, дефолтні перемоги робите і, відповідно, додатково до всіляких паків отримаєте ще і кваліфікаційні поінти. Далі в розділі Milestones в нас нова ліга Squad Foundations, це жіноча ліга Бундесліги. І тут топ-картка це Дженіна Мінге, напевно, читається. Майже Gullit Gang, 3-3 зірочки, High Medium Work Rate, 85 рейтинг. Не думаю, що знову ж таки хтось за це буде грати. Playstyle Plus нема, в цілому плейстайли не цікаві. Тож розглядаємо це лише як fodder, але завжди можна виконувати це разом із еволюціями, гайд по яких я тільки вчора виклав на каналі, і, наприклад, додати до свого складу, окрім гравців еволюції, різних гравців з цих ліг і виконати також Squad Foundations, ще гравець 83-го і гравець 84-го рейтингу. До речі, це цікава картка, 80, так, 4 рейтинг, але подивіться, всі стати майже 80+, близько до Gullit Gang, 3-4 зірочки, є центральний півзахисник, позиція, можливо, навіть хтось захоче побавитись, пограти, також є Finesse Shot Playstyle, і ця картка краще, ніж та, яка є хедлайнером в цьому розділі Foundations. Рухаємось далі, це в нас розділ СБЧ, із завданнями покінчено, і тут насправді дуже багато цікавих збірок. Давайте перейдемо в розділ Upgrades, і тут те, що ми виконували вчора, відкривали на стрімі. Пак зі 100 гравцями, називається Centurions Upgrade. Тут 100 гравців, серед яких 40 золотих, 35 срібних і 25 бронзових. Все це діло рідкісне, але відкривали ми на стрімі, можете подивитись нарізку, як там падає.
Чесно кажучи, воно того не вартує. Небагато топ-карток, небагато фодеру. Мені взагалі 84 рейтинг максимальний з цього паку впав, тому я б пропустив 84 тисячі вашого фодеру, відправив би на якесь краще покращення. А титульні матчі Ліги Чемпіонів, також я їх вже зробив. Це в нас Манчестер Юнайтед Копенгаген. І тут була цікава штука з гравцями Копенгагену, які в нас на маркеті в моменті полетіли просто до максималки. І навіть єдиний інформ з команди Копенгагена зараз відсутній на маркеті, тому що люди купляють його і засовують його в це СБЧ. Другий матч — це Мілан ПСЖ. Обов'язково виконуйте, тому що це Tradable Supply. Якщо раптом у вас нема гравця Копенгагену, то воно буде діяти ще 5 днів. Почекайте, можливо, п'ятницю, коли люди трошки забудуть про це СБЧ, або початку наступного тижня, я думаю, що ви спокійно зможете виконати. Також Centurions Challenge 5, і тут Tradable Supply, Tradable Pack, Small Rare Mixed Player Pack. Наскільки я пам'ятаю, це 6 гравців і там по 2 гравці кожного. Тут не важко його зібрати. По вимогах в нас лише 65 рейтинг і 23 Total хімії, тому я думаю, ви спокійно можете це зробити. Також обов'язково до збірки, тому що Tradable Supply, ми пам'ятаємо, наскільки це важливо. В розділі гравці мені потрібно знайти дівчинку на прізвище Сантос, і це також з Бундесліги під нові Foundations. Її додали EA, але вони чомусь завжди наприкінці ці картки пхають, і їх важко знайти. Окей, ось вона, Летіція Сантос, RB, RVB і 4 skill moves, 3 зірочки на weak foot. Краще було б, напевно, навпаки. High medium work rate. І дуже цікаві стати, насправді, можливо, їй можна навіть пограти, якщо ліву півзахисницю візьмете в склад і цю праву півзахисницю, якщо зовсім бюджетна команда або full untrade граєте, ось у вас гіперлінк, ну, захист її тільки прокачати, можливо, тінь кинути та й все, можна трошки навіть побігати. Коштує це СБЧ 15 тисяч монет. Я думаю, що просто з дублікатів можна зібрати, щоб fodder додатковий кудись потім використати. Наступне СБЧ — це має бути Ентоні Гордон. Ось він, і це нова концепція промокарток. Ви можете побачити новий дизайн, схожий до Nike, але ні, це не воно. Це промо, воно відбувається в рамках спонсорства Sky Sports і ще якась фірма, не пам'ятаю її назву. Вони обирають гравця з Прем'єр-ліги та Ла Ліги, Іспанської ліги 1. І це гравець, який не потрапив в гравця місяця або гравця команди тижня, але мав якісь яскраві виступи. Вони обрали гравцем цим Ентоні Гордона. Ну, але знову ж таки, цікава ідея, цікаве промо. Але EA, ну 84 рейтинг за, бляха, 68 тисяч монет.
4-3 зірочки. Ну кому він потрібен, скажіть мені, будь ласка. Якщо є безкоштовний Джерард Боуен в завданнях 86 рейтингу, який на голову вище. Ну дайте ви цій картці там 86, 7 рейтинг, 4-4 зірочки. Дайте його 150-200 тисяч монет, люди будуть збирати, і спонсори скажуть вам дякую, а не зроблять отак, не розуміючи, що це взагалі було таке. Тож, в жодному випадку ми це не збираємо. Ну хіба ви фанат Ньюкасла, тоді, звісно, питань нема. Пам'ятаєте, як Ширер ще за них бігав, то тут ви зберете. Але навіть для вас, я думаю, що це буде просто якесь знущання на такому етапі гри, коли в нас так швидко рухаються промо-команди, лише 84 рейтинг. Це дуже погано. Рухаємось далі в розділі Upgrade. Декілька дуже-дуже-дуже цікавих в нас є збірочок. І це перше вчора, що отримали 75 плюс пік, один з трьох гравців на вибір. Я чув, що з цього піку гарно падає. Тому, якщо ви зібрали цей пак на 100 гравців Центуріон і його відкрили, використали, і у вас багато дублікатів, їх можна перекрафтити і направити як варіант також цей пік, або просто нерідкісні картки, які у вас є дублікати, сюди можна пхати, а не в Centurions Crafting Upgrade. Або якщо ви зробили вже 100 разів Centurions Crafting Upgrade, тоді для вас варіант 75 плюс player pick. Хлопці там витягували і волкаути, і витягували, я бачив в телеграмі скріншоти, там навіть промокартки, наче сипе з цього непогано. Наступна збірка — це в нас 80 плюс player upgrade, 22,5 тисячі ціна, і люди залайкали, 68 тисяч монет. Тут потрібен лише 83 рейтинг. Що відбулося з 83 рейтингом? 2,5 тисячі монет. Якщо купили позавчора по 1000-1100 монет, то зараз робите X1,5 десь з картки. Тому ви просто зобов'язані написати про це мені в коментарях. Я почитаю, скільки ви заробили. Гарне СБЧ, ком'юніті позитивно його оцінило. Я думаю, також дублікати з цього Centurion Pack або 75 плюс Player Pick обов'язково сюди пхати. І останнє СБЧ, яке нам сьогодні вже в день злили перед контентом. Це пак був доданий до коду гри і 84 плюс RTTK Upgrade. Я його ще не збирав, я його ще не відкривав, бо не було часу. Але досить лояльна збірка насправді. І вона коштує 60 тисяч монет. Люди залайкали, 75% лайків на Футбіні. Тут від нас вимагається 84 рейтинг і один гравець команди тижня. Команда тижня в космосі, по 20 тисяч вони продаються. Це також X2 майже за 2 дні. І я в телеграмі постив, хто пам'ятає, коли інформи падають до 11 11 500, до мінімалки, я завжди їми закупляюсь. І коли вони потім відскакують, коли по 15 тисяч, коли по 20 продаю. Так відбулося і цього разу. Я переважну більшість продав по 15-16 тисяч ще вчора, але деякі картки в мене в клубі залишились, був club stock, і я після того продав їх сьогодні по 19-20 тисяч монет.
Тому, якщо хочете бачити такі поради, то можете підписатися на мій телеграм-канал, там всі актуальні новини і, відповідно, інколи такі лайфхаки відбуваються, де я ділюся своїми успіхами або ні, або втратами, і ви можете також з цього робити деякі висновки. Друзі, на цьому з контентом покінчено. Дякую, що подивились. Тепер давайте переходити до нарізочки із нагородами. П'ятий ранг, читерний, ні, чи так цього разу. Зараз подивимось. Давайте розпочинати із плеєр-піків. Перший поїхав. Томорі. О, це непогано. Ну, вже нічого не коштує, як і, в принципі, майже будь-яке золото, особливо після еволюції, але, в принципі, можливо, їм навіть можна грати. Інформ завжди знадобиться в команді. Хоча б задля СБЧ. І 87-й Доннарумма, і Бача. О, 12 тисяч монет. Вона коштує, я так розумію, як і fodder, тож беремо Доннарумму. А не найкращі піки, але, напевно, і не найгірше. Є одна грабельна картка, тому переходимо до пакетиків. Їх в мене трошки накопилося. Срібних гравців ми цього разу не квікаємо, <laughs> якщо вони в нас будуть. Точніше, не скіпаємо. Іспанія — це золото, це не цікаво. Одразу. Окей. Ну, вибачте, інформ — це цікаво, це завжди кеш, але Іспанія то було не цікаво. Бразилія, це може бути цікаво. О, хотів сказати Родріго, це не Родріго, це Рафіня, і я не впевнений, чи він взагалі зараз щось коштує. Оу, 3800. <laughs> Це, на жаль, вже суто fodder. Є ще два tradable мегапаки. Це теж нагороди за відбори до Вікенд Лізи. Колумбія, не цікаво. Ну, цього разу. О, Хван! Окей, це кеш. Ні, він же нічого не коштує. Як? Чому ти мені випав, коли ти... Ай, він коштував 10 тисяч монет тільки нещодавно. Ще один мегапак і залишається після того два топових паки за Вікенд Лігу. Іспанія — це не цікаво. Мені казали, хлопці, що там можуть випасти... О, це fodder, окей. Вибачаюсь. Тепер у нас Ultimate пак. 30 карточок, всі рідкісні. Тут чекаємо на walkout. Франція. Це special картка якась, да? О, це герой. Це Big Stanley Лізаразю? Воу, tradable Big Stanley Лізаразю. Є, це не подвійний walkout, але яка різниця? Ого. Після ікони під минулий pack opening ми отримаємо tradable героя. Так, не найдорожчого, так, там 180 тисяч монет, але 180 тисяч монет, додаток до Вікенд Ліги. Yes! Супер! Перший раз ловлю героя, до речі, в паці. Джон Стоунс 85-й, і це гарно.
Це теж рейтинг. Онана, п'ятий рейтинг, рейтинг, рейтинг. Слухайте, а 84-й зараз під збірку щось та коштує суперпак. Рухаємось до останнього tradable пакетику, і це в нас 85x2, це теж за Вікенд Лігу. Що, можливо, і тут walkout. Сполучені Штати Америки, ЦАП, я не знаю, хто це взагалі. 87-й, це подвійний walkout, я вже навчився визначати, хто буде другий. Це Левель і Мартінес. Мех. Але після Бікстана Лізаразюк, окей. Це, в принципі, два walkout и, два 87 walkout и, це кеш. Залишили вже цікаві паки, тут я не буду скіпати анімацію, тому що, хто знає, Іспанія, це Inform, да? Inform. Ми беремо Inform. Анімація просто шалена. Іско! Топовий трансфер. Безкоштовний, але як же ж він грає? 8 з 12 мотмів, мені нещодавно статистика його попалася. Рухаємось з вами далі, і це вже нагороди за дивізіони. Я взяв черговий раз untradeable паки, бо вже час збирати якісь СБЧ. Якщо, звісно, high rate дублікат якийсь мені випаде, то буду це робити. Якщо ж ні, то, сподіваюсь, отак от ми будемо наповнювати свій клуб фодером. Дуже гарний пак, взагалі жодних претензій в мене до нього немає. Наступний Jumbo Premium Gold Player. Це в нас також пак за дивізіони, якась дивна анімація, близько виїхав цей пак. Це в нас Португалія, ЦОП. А, Рубен Невеш. Я забув 83-й рейтинг. Це вже гірший пак, ніж був до цього. А, 84-й. Добре, 2 84-х рейтингу. То є файно. Ще й Хумельс 83-й. Передостанній пак за Division Rivals. Польща, захисник, не цікаво. Хоча 84 рейтинг і Хок. Останній пакетик за дивізіони. Франція. РМ. Діабі. Оу, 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 оу. Untrade, але, можливо, як super sub, вже насправді заслабкий, звісно, він. Все ж таки місяць назад. Oh, there's something that the cop wants you to know. Best in the world is Bobby Firmino. Так, ми зараз відкриємо цікаві пакетики, а потім я вже залишу і дозбираю з Web Application за Центуріони з дублікатів, бо це багато часу займає. Якщо б це був Вокер, господи, а це Тріп'є, ні. Не цікаво. Вокер мені б залетів просто в основний склад дуже агресивно. <clears throat> Лишається в нас не так багато пакетиків, і давайте відкриємо, напевно, три гравці 81+.
Нападники, Колумбія, це Лівінер Луїс Діас. О, я провтикав. Це Луїсіто Діас. Оу, я думав, це Сапат, але забув, що він 81-го рейтингу. Луїс Діас, напевно, вже нічого, да, нічого не коштує, це лише fodder, але це завжди приємно, це гравець Ліверпуля. Ну що, на ці паки надія насправді три гарних, 2, 84 плюс, це знов Рафіня, дублікат. Ну чому ж зараз, а? Нащо ти мені зараз? А, я його злив СБЧ, да? Окей. А, чи він мене tradable? Чи злив СБЧ, не знаю. Добре, головне, що не дублікат. Коли ти бачиш 84x2 і Бразилію, я думаю, ви розумієте, про що мова. Англія не цікаво, Джек Гріліш, Манчестер Сіті. Оу, шіш. Були сподівання на ці паки. А, це була дівчинка і це Серж Гнабрі. До речі, його можна прокачувати в еволюції. Окей, хоча б 86 рейтинг, walkout, fodder. Хай буде. І останній пак з, напевно, сьогоднішнього до дублікатного періоду. Jumbo Rare Players Pack, пак за 100к. Не знаю, за які завдання. І їй дайте щось гарне. Ні. Це не буде гарне, скоріш за все, тому що це Сполучені Штати Америки, ЦАП 87, але це подвійний walkout, а можливо щось і буде. А можливо щось і буде, як мінімум це fodder. О, ні, Кобіль. Мех. В склад ніхто не залітає. Yes. Відправляємо все на СБЧ і один з трьох гравців. До речі, 82+, це може бути цікаво. Це може бути цікавий гравець команди тижня. Можливо, тут хтось склад залетить. Давайте відкриємо. Не вийшло зарядити. Берарді, Сауль, Джіні, Вайналдум. Ну, це хоча б рейтинг. Мені ніхто, напевно, в склад не залетить. Хоча, можливо, Сауль під Грізмана. Ну, але 77-й pace. 77-й pace. Який Сауль під Грізмана? Ні, буде Берарді. Друзі, такий вийшов pack opening. Дякую всім величезно за увагу. Зловили гарного героя, першого героя і FC24 і в цілому. Я вам дуже вдячний за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Побачимось, коли побачимось. Па-па.